З експертом центру «Об'єднана Україна» Богдан Попов долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам, пане Богдане.
Мої вітання.
Отже, після телефонної розмови Трампа і Путіна Білий дім насправді демонструє таке помітне пом'якшення риторики щодо Російської Федерації. Як ви оцінили би цю зміну? Це ж знову ж таки ситуативна історія, чи це сигнал до якихось нових реалій політики Трампа?
Ну, мене здивує, якщо Дональд Трамп в черговий раз поведеться на всі ці байки Путіна, на всі ці нібито його готовність до переговорів. До речі, буквально годину назад я дебатував на єгипетському телеканалі з російським пропагандистом. Відповідно, вся російська пропаганда зараз точить лінію, що Путін прийшов до Трампа, сказав, що він хоче миру, і тепер тільки київський страшний режим буде саботувати мирні перемовини. Тобто лінія Кремля, вона чітко зрозуміла, вони будуть бити по тому, що Російська Федерація нібито готова до завершення війни, а Європа, Україна чи хтось ще саботує будь-які домовленості. Але ж весь світ бачить, що ну, російську пропаганду, давайте так, їй вірять далеко не всі, і це нам дуже на руку грає, що не всі їй вірять, тому що світ бачить, що насправді війни хоче Путін. Продовження війни насправді хоче тільки він. І до дипломатії, до нібито дипломатії, Путін вдається виключно в тих ситуаціях, коли йому вже припікає сильно. І от з томагавками йому припікає. Хоча для мене це дивно, що саме томагавки так налякали Путіна. Я думаю, тут ситуація набагато глибша і набагато більшою причиною, ніж томагавки, для нового дипломатичного раунду і нового відведення уваги Дональда Трампа від певних дій проти Російської Федерації є санкції. Це нова торгівельна війна Трампа проти Китайської Народної Республіки і п'ятсот відсотків тарифів, які можуть бути введені проти ка ен ер з мотивацією того, що Китайська Народна Республіка закуповує російську нафту і співпрацює взагалі з Російською Федерацією. Не дивлячись на те, що причина тарифної війни далеко не в Російській Федерації, для Російської Федерації вона буде дуже болючою, і тому Путін максимально хоче цього уникнути і відвести увагу Дональда Трампа від будь-яких треків тиску на Росію. Саме для того він в цьому дзвінку і благав Дональда Трампа про зустріч, і він цього добився. Я сподіваюся, Дональд Трамп чергове не поведеться на Путіна, но у наших дипломатів і у президента Зеленського сьогодні буде можливість переконати Дональда Трампа тому, хто тут є хто, і підготувати, скажімо так, його настрій до зустрічі з кремлівським диктатором.
Але водночас видання «Аксіос» писало про те, що команда президента Зеленського і сам він були відверто здивовані ось цією розмовою, тому що вона нібито була не запланована. Але чи справді можна вважати, що її в планах не було і вона виникла спонтанно з огляду на дві таких речі? Перша деталь, що спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв цього тижня так само перебуває у Вашингтоні, як і українська делегація. Відповідно, він має можливість про це домовлятися. І, по-друге, Дональд Трамп сам говорив про те, що він збирається телефоном поговорити із Путіним безпосередньо перед тим, як приймати остаточне рішення щодо передачі Україні томагавків.
Ну, фактично, на жаль, Сполучені Штати не зобов'язані нас повідомляти про всі свої дії щодо треку перемовин якихось чи контактів з Російською Федерацією, тому те, що нашу сторону не повідомили, не повідомили, це, на жаль, є таким фактом, але, відповідно, наша сторона має шанс першого удару і має шанс нанести його прямо сьогодні face-to-face. Ну і ще друге питання, чи відбудеться ця зустріч, бо насправді, якщо наші європейські союзники бачать, що Путін хоче знову через такий нібито уявлення дипломатії затягувати війну, просто відтягувати якісь дедлайни, які Трамп знову може поставити, чи ще щось, затягувати час для того, щоб наступати на територію України, європейці можуть Путіна просто не пустити. Адже по факту до Угорщини ну не так то й легко долетіти, тому що повітряний простір наших союзників російські літаки взагалі пускати не мають. Але ситуація дуже підвішена.
Бачите, але ж сама Угорщина готова приймати Путіна фактично із е, такими широкими обіймами. Орбан говорить про те, що вони вже готуються до ось цього великого саміту.
Ми ж розуміємо політичну ситуацію в Угорщині, навіть ті же Словаччині. Попри якусь торгівлю, яка йде між нами і цими країнами, попри те, що ми намагаємося розвивати якісь відносини, всі розуміють, що прем'єр-міністр Угорщини, який його партія Фідес, це повністю проросійська політична сила, і вони працюють на Путіна. сімдесят відсотків агітаційної кампанії Орбана складається з дешевого російського газу. Тому проблема в тому, що режим Угорщини, він фактично тримається на російських грошах, які там зараз установлені, режим Орбана. І він буде продовжувати віддавати певні паси Путіну. Але насправді тут є питання, якщо Трамп реально хоче цього саміту, а я схильний думати, що так, це правда, що Трамп теж хоче чиєїсь зустрічі, тому що він може сподіватися, що все ж таки він дотис вже Путіна до певних таких імпульсів врегулювання, як це зараз називають, то тоді Європа може відступити і, звичайно, дати провести цю зустріч, якщо, знову ж таки, Трамп натисне, сподіваючись на те, що ця зустріч дасть певний поштовх для врегулювання. У Трампа насправді єдина ціль – це по факту завершити цю війну, тому що вона його вже, ну так, розлючує дуже сильно, тому що це єдина війна, на яку по факту він не зміг серйозно повпливати. Адже, ну, на мою думку, звичайно, його стратегія є помилковою. Тут, щоб посадити Путіна за стіл перемовин, тут треба не якісь паси йому віддавати, не зустрічатися з ним, а спочатку вдаватися до тиску, відповідно до тієї ж посилення продажу американської зброї Україні, продажу більш високоточного озброєння, як томагавки, патріоти та того, що потрібно, конче просто необхідно зараз Україні, і до санкційного тиску, як на Російську Федерацію, до посилення прямих санкцій та е, боротьби з каналами обходу цих санкцій, а також до вторинних санкцій проти тієї ж Китайської Народної Республіки, Індії та інших покупців російської нафти та газу та інших російських продуктів, які фактично зараз рятують російську економіку, та й не тільки, вони годують напряму російську військову машину.
Тут, пане Богдане, одразу кілька нюансів і запитань. Чому Будапешт, куди ділася Туреччина, де раніше відбувалися консультації і зустрічі двосторонні і тристоронні? Хто насправді просуває ось цю ідею Угорщини? Тут більше ініціатива, ми можемо розуміти, Сполучених Штатів Америки чи все-таки Російської Федерації? Якщо росіян, то зрозуміло, що таким чином, прилетівши в Європі, в Європу, Путіну буде дуже вигідно знову повернутися на будь-який міжнародний майданчик, винирнути із цього міжнародного забуття.
Ну, тут для Путіна прикольно це демаргіналізація, звичайно, що він може прилетіти в країну, яка фактично мала б його не пустити. По-перше, пролетіти через країни, які мали б його теж не пустити, а то й заарештувати. Для нього це, звичайно, як акт домінування, я б сказав, в цьому контексті, тому йому дуже подобається ця ідея. Друге, тут питання Ердогана. Раунди дипломатії в Стамбулі ні до чого не призвели, і фактично, наскільки я розумію, зараз у Путіна з Ердоганом не ідеальні відносини. Тобто, ну, вони завжди були не ідеальними, але все ж таки Туреччина закуповує багато російської продукції, зокрема енергоносіїв, тобто у них як мінімум економічне партнерство серйозно розвивається. Але Туреччина амбітний геополітичний гравець, зокрема в Чорноморському регіоні, і в Сирії, я нагадаю, що саме турецькі сили вигнали режим Асада проросійський. Асад зараз в Москві на такій незаслуженій, але пенсії перебуває. Тому фактично відносини Туреччини з Російською Федерацією, вони досить напружені і, можливо, навіть Путін ініціював, щоб це була не Туреччина. Але б я б і додав, що не дивлячись на те, що Трамп публічно розхвалював Ердогана, і це було дуже взаємно на їх брифінгу, але все ж таки певні недосказаності і так далі між Туреччиною та Сполученими Штатами теж можуть бути, бо знову ж таки це два, дві ключові армії НАТО. На сьогодні йде певна конкуренція, йдуть певні торги за закупівлю американських винищувачів, тобто геополітична картина дуже велика. А Угорщина для Путіна зручна, бо Путіну вона протистояти не може, протидіяти не може, там повністю куплена Російською Федерацією політика на даний момент, саме через це це зручне місце. Ну, а також, звичайно, у Трампа з Орбаном нормальні стосунки, тому це теж для американців прийнятний варіант, і вони, звичайно ж, погодили цю версію також.
Вчора Трамп заявив, що телефонна розмова із Путіним була продуктивною. Чи можна розраховувати на аналогічну продуктивність сьогодні від зустрічі тет-а-тет із українським президентом? І чи не насторожує вас той факт, що після обіду, після зустрічі вихід до преси, прес-конференція планується тільки українського президента Володимира Зеленського? Дональд Трамп, ну принаймні станом на даний момент, в ній участі не братиме.
Ну, тут питання в тому, що Трамп знову смикається, бо ми пам'ятаємо, що перед кожним раундом перемовин з Україною контактів Трамп от зробив якусь позитивну дію, потім йому треба зустрічатися з Україною чи говорити з Путіном, і для нього це важко, тому що він розуміє, що зустріч не факт, що до чогось призведе, і знову ж таки, тільки він набрав собі рейтингу, завершив там якийсь новий конфлікт чи ще щось, тут він повертається до цього проблемного, як для нього, українського питання, до війни в Україні, яке він поки що розрулити не може, і йому це завжди важко. Тому він зараз дуже смикається, дуже нервує, я в цьому впевнений, тому що насправді він з одного боку, він розуміє, що Путін вірогідніше за все знову його водить за носа, з іншого боку, він хоче вірити в те, що Путін прийшов до того, щоб домовлятися і завершувати війну певним компромісним сценарієм, без задіяння додаткових механізмів, без перерізання, просто перекроювання геополітичної мапи через економічні шляхи, через торгівельні війни з К Н Р, Індією та іншими партнерами Р Ф. Трамп цього не хоче, він максимально хоче цього уникнути. Це саме тому він і дає Путіну вже який там десятий по рахунку шанс. Але це є проблемою, тому що, ну, насправді, якщо Трамп буде продовжувати так діяти, то ця війна, ну, ніколи не завершиться, вибачте мене, тому що, щоб завершити цю війну, є одна чітка стратегія, яка може спрацювати. Це, знову ж таки, економічне знищення Російської Федерації. Це робиться тільки через серйозні санкції, а також через підсилення України тими видами озброєння, які, по-перше, можуть захищати Україну і продовжувати нашу боєздатність, а по-друге, діставати стратегічні об'єкти Російської Федерації. Як ми дуже гарно бачимо, що наші діпстрайки з цим справляються чудово, але будь-яке підсилення, воно, звичайно ж, зайвим не буде, і воно допоможе ще підсилити ці хвилі для того, щоб опустити Російську Федерацію і в блекаут, і в дефіцит нафтопродуктів, і в дефіцит експорту нафти, а відповідно і в капітальний економічний розвал.
Ну і, на жаль, Дональд Трамп вчора дуже чітко акцентував, що зараз не ідеальний час для вторинних санкцій проти Російської Федерації. Буквально хвилинка. Пане Богдане, речниця Білого дому Керолайн Левіт буквально щойно сказала про те, що сьогодні Трамп обговорить із Зеленським можливість зустрічі із Путіним. Ну, ймовірно, що це один із варіантів, ось цей саміт у Будапешті на трьох. Наскільки це виглядає реальним з огляду на те, що українська сторона насправді погоджується на такі умови і вже давно називає тільки, категорично відкидає ідеї тільки зустрічі в Білорусі і Російській Федерації?
Ну, я особисто тут, я в це просто не вірю, тому що Російська Федерація, як на мою думку, буде зривати всі ці дипломатичні нові спроби, буде намагатися тягнути час, але у фіналі, ну, не буде ніякої зустрічі, найвірогідніше, тому що Путін не хоче завершення війни станом на сьогодні, це дуже очевидно.